Мій Шевченко – революціонер, що звучить вустами Нігояна на Майдані. В розпал бою й боротьби мій Шевченко поруч з нами, й долинають крізь віки його пророчі ці рядки. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Наша слава у віках, у любові й слові. Не поляже слава просто так, не загине правда. Спалити в світі можна все, та тільки правду димом не пустити. Мій Шевченко – це бунтар, що не боїться правди й долі. Він правду матір ніжче за життя, і нас, своїх дітей, до цього закликає. Тарас Шевченко – це не просто так. Це сила, думка, воля. Він тут, десь поруч, серед нас. Шукай його, знайдеш у серці своїм.